У четвер, п'ятнадцятого серпня, сумська громада назавжди попрощалась із шістьма мужніми захисниками України, воїнами сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони, які загинули під час виконання обов'язків військової служби у місті Суми. Навіки в пам'яті, назавжди в строю, залишаться майори Павло Доценко та Руслан Тітов, капітани Василь Прокопенко, Артем Бабенко та Сергій Ласуков, солдат Вадим Остапенко. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя для того, щоб ми жили під мирним небом.
Це трагічний день у житті не лише бригади, а й всіх сумчан, тому що сьогодні ми проводжаємо в останній шлях захисників, справжніх патріотів, ті, які двадцять четвертого лютого добровольцями пішли захищати Суми, область, потім виконували успішно бойові завдання на найгарячіших напрямках фронтів, але ну, це безжальна війна. На жаль, вона є, тому наші спів-, щирі співчуття родинам загиблих. Ми обов'язково помстимось і неймовірно хочемо, щоб цих смертей наших героїв, найкращих хлопців, було якомога менше.
Болем і гіркотою був сповнений цей день для всіх мешканців громади, а насамперед для рідних, близьких, друзів, колег та бойових побратимів загиблих, які прийшли провести в останню путь народних героїв.
Дуже гарна, добра людина була, молодий дуже, хороший сім'янин, хороший батько, хороший син був. Дуже тяжко, дуже важко. От я сьогодні прийшла провести його в останню дорогу. Що я скажу, царство йому небесне.
Добрим, ввічливим, гарним хлопчиком виріс. Світла йому пам'яті всім загиблим.
Людина дуже хороша, дуже хороша, відзивчивий, щирий, на всі прохання побратимів і рідних завжди відкликався, був дуже хороша людина. Дуже жаль, дуже тяжко, співчування рідним і близьким.
Я знаю його як сина, дуже гарний сім'янин. Просто слов немає для того. Я, я, я вважаю, що всі винні повинні бути покарані, а це понятно, що тут не просто так. Усе хлопчина, який пройшов війну, який воєнний, який, е, пройшовши всі круги ада, як кажуть, і отака, отаке таке просто непорозуміння якесь, це, це не можна навіть назвати його. Дуже гарний син. Ми знаємо його маму, ми працюємо з мамою. Дуже жаль. Крик душі, просто крик душі. Приїхали поспівчувати мамі.
Да, а рідним триматися. Я думаю, що все буде Україна, і Україна обов'язково переможе.
Дружина Руслана Тітова, пані Тетяна, крізь невимовний біль і невідворотнє усвідомлення втрати, пишається своїм мужнім воїном, який назавжди залишиться для їх родини, друзів, знайомих зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Це був справжній чоловік, чоловік слова, чоловік, який любив правду завжди, який все робив так, як треба, правильно, як на роботі, як на службі, так і в житті. Тому він загинув героєм, захищаючи свою сім'ю, нас всіх, своє місто, свою країну. Слава герою!
Це найперший мій кум, саме такий, самий веселий, взірець всього найкращого. Дуже дружелюбний, дуже любив правду. Таких людей, ну, взагалі це одиниці. І я дуже вдячна Богу, що ми стали кумами. Він нас завжди підтримував, він завжди говорив про те, що не треба розкисати. Як би нам страшно не було, він завжди нас підтримував. Він поклав своє життя заради нас. Ми будемо пам'ятати, а він нас оберігати. Слава Україні!
Загиблих військовослужбовців відспівали у місті Суми біля Свято-Воскресенського кафедрального собору Православної церкви України.
І молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, героїв України, загиблих воїнів, за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Павла, новопреставленого Василя, новопреставленого Артема, новопреставленого Сергія, новопреставленого Вадима, новопреставленого Романа, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Відважних захисників України з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Усією громадою схиляємо голови в глибокій скорботі та висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким наших оборонців. Поділяємо ваш безмежний біль. Вічна пам'ять та слава нашим новітнім героям.